Пускай попробует кто-то из числа военнослужащих стрелять в своих людей, за которыми мы будем стоять сзади. Не впереди, а сзади. Пускай они попробуют стрелять в женщин и детей. И я посмотрю на тех, кто отдаст такой приказ на Украине. Так сказала кремлівська мразь Путін ще на початку березня дві тисячі чотирнадцятого року. І з того часу раз по разу кремлівський режим використовує цю підступну ганебну тактику проти України. Пригадайте, так було в Криму, коли колони зелених чоловічків стояли за спинами найнятих мирних демонстрацій і молебенів. Подібна ситуація була і під час розв'язання війни на Донбасі. Так само банди озброєних сепаратистів і російських військових стояли за спинами проплачених матерів з младенцями, навіжених бабульок і, звичайно ж, попів з рясами і з іконами. Вони проводили свої молебени. А після цього вони перекривали дороги, блокували адмінбудівлі. І тепер така ж сама ворожа провокація суне на Київ. По такій самій тактиці. Власне, сама по собі ця хода вже є провокацією, оскільки, прикриваючись іконами і прочанами, до Києва йдуть бойовики-сепаратисти і агенти російських спецслужб. І завдання їхнє – принести війну в Київ, поки що мирний Київ. Цю так звану ходу треба було заборонити на державному рівні. Цього наші можновладці не роблять. Нас залякують тим, що Путін нападе. Так він вже нападає в звичний для нього підлий, підступний спосіб. Відповідальність за всю цю ворожу провокацію несуть можновладці, які запосіли в найвищих українських кріслах. Порошенко і Гройсман не заборонили цю ворожу провокацію, навпаки, віддали наказ всім силовим відомствам всіляко сприяти їй. Їхній підлеглий Аваков так само не протидіє цій так званій ході, а віддав наказ своїм підлеглим підрозділам всіляко проводити її, що вони власне і роблять. Перекривають дороги, створюють коридори, коробки, щоб ця от провокативна хода потрапила за графіком до Києва. Служба безпеки України теж ситуацію не контролює. Тисячі антиукраїнсько налаштованих громадян сунуть до Києва, немає ніякого контролю документів, ніякого паспортного режиму, ніяких металодетекторів. І зрештою мерія Києва не забороняє проведення масових акцій в Києві.
Незважаючи на вкрай напружену ситуацію в Києві, незважаючи на негативне ставлення киян до цих подій і навіть незважаючи на теракт, вибух в центрі міста. Це все свідчить про те, що перераховані індивіди є посібниками кремлівського режиму. Вони отримують вказівки і потім їх старанно виконують. Відповідно, всю відповідальність мають нести в першу чергу Порошенко, Гройсман, Аваков, керівники інших силових відомств, а також, зрештою, Київська мерія. Українці, не забувайте про це. Будьте пильними. Українські воїни, браття по зброї, готуймося. Слава Україні!